Михайло Мудрик долучився до яскравої перемоги Челсі в Лізі конференцій. Динамо та Шахтар не змогли порадувати фанатів, синхронно поступились у єврокубках. А двоє стратегічних футболістів для збірної України зазнали травм. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Фавбет. Давайте починати. Цей випуск буде сповнений, ну, не те що негативними емоціями, а емоціями, скажи, роз, розчарування. Його цього, цього тижня було дуже багато. По-перше, футзал. Наші поступились Бразилії два три. Прикро, бо матч вийшов шаленим. От за такі матчі мені не соромно. Так, помилялися, але рубались на рівних з бразилами. Тупо красені, браво! По-друге, єврокубки і наші команди там цього тижня, ну, м'яко кажучи, без шансів програли. Шахтар програв, Динамо теж, настрій шалений, або, як каже Даріо Срна, нас все влаштовує. Що там, що там, власне, матчі без шансів на перемогу. І хоча суперники були досить потужними, досить пристойними, все одно хотілося побачити боротьбу. Побачити, ну, не, не можу сказати, що це було прям інертно, але якось в порівнянні з футзалом тим же виглядало так блідо. Отже, за підсумками Єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю кефів. Після таких результатів кількість балів залишилася на тому ж рівні, це відповідає двадцять першому місцю в таблиці кефів УЄФА. А асист Мудрика в нашу скарбницю зарахувати не можна. А про асист Мудрика за хвилинку. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав ушкодження в матчі другого туру загального етапу Ліги чемпіонів з Феєнордом. Українець сам попросив заміну на двадцять дев'ятій хвилині. А от у Тато таке повідомляють, що захисник Евертона Віталій Миколенко травмований і пропустить три тижні. Він не зможе взяти участь в жовтневих матчах нашої збірної у Лізі націй. Єдиний, хто, ну не те, що не облажався, а скоріше просто не приніс негативу, так це Михайло Мудрик. Він асистом відзначився за Челсі в Лізі конференції. На дванадцятихвилинній поєдинку проти Генту Мудрик доклався до історичного першого голу Челсі в основному раунді цього турніру. Віддав асист на Ренату Вейгу. Статистика Мудрика у матчі, що завершився веселими і видовищними чотири два, традиційно доступна у профілі гравця на трибуна крапка ком. Тиждень видався досить непростим для нашого футболу. Чекаємо вихідних, чекаємо на У П Л і чекаємо, що наші команди заведуться. Почуємось.